Гарного, приємного, тихого вечора. Сьогодні така в мене цікава тема. Заварила собі класичний чай з бергамотом. Трошки була перекусила декілька горішків, взяла ось таких. Дуже корисно брати саме асорті горіхове. Можна взяти потрошки і покласти собі вазочку, якщо, наприклад, вам хочеться щось, ви начебто голодні, але щоб не їсти щось таке калорійне, зайве, там, як бутерброд, або пару горішків з'їлися, пару, не треба жменями брати, бо то ж забагато теж не дуже корисно. Але мені, наприклад, це виручає, коли я не знаю, що хочу з'їсти, пару горішків з'їла і пішла, все, мені стало легше. Ось, що я хотіла сказати. У мене сьогодні таке було натхнення на таку тему, не знаю, там пишіть в коментарях, кому цікаво, кому не цікаво. Знаєте, є таке розповсюджена така фраза, да, у кожній людині своє. У кожного є своє світосприйняття, комусь може подобатись, наприклад, щось, комусь це може не заходити. У кожного своя особиста думка, у кожного своє сприйняття і погляд на життя. Ми всі абсолютно дивимося на життя з різного боку. І знаєте, як ми сходимося? Ось з друзями, або нам приємно з кимось, там, як закохані пари, наприклад, або друзі, наприклад, знайомі, як ми починаємо спілкуватись. Нас може об'єднувати деякі речі. Може бути користь така, коли людина використовує інше заради користі. Друга позиція може бути це вимушеність. Ну, наприклад, ми на роботі або десь нам потрібно бути постійно разом через якісь обставини, але ми їх не обирали, ця людина може навіть дратувати тебе, але тобі потрібно з нею постійно <laughs> спілкуватися. Це не жахливо, але таке буває, так? І третя річ, це дуже класно, це вас об'єднує, просто ви абсолютно різні люди. У вас може бути абсолютно різні фінансові, психологічні, фізичні, абсолютно різні погляди на життя. Тобто ви не те, що погляди, а абсолютно різне життя. Але щось вас об'єднує. Ви не знаєте, що. Так ось саме це що, не зрозуміло, що це якийсь такий, знаєте, промінь вашого погляду на життя однакового. На якісь конкретні моменти ви бачите життя однаково. Але це не значить, що ви однакові люди, абсолютно. І для вас може все підходити Все таке ж саме для кожної людини своє. І тут дуже важливо поважати особисту думку кожної людини. Дуже важливо. Особисту саме думку, її світогляд, так? Адже вас щось об'єднало, значить, у вас є якийсь спільний інтерес в погляді на життя. Я не кажу про користь, я зараз кажу саме, що вас може об'єднати. Можливо, це якісь моральні цінності. Це дуже часто людей об'єднують моральні цінності. Наприклад, однаковий погляд на родинні стосунки. Тобто, якщо жінки, дуже часто в них буває таке, що вони однаково бачать модель поведінки родинни. І у вас дуже схожі побутові або якісь сімейні речі, да? Ваш світогляд на сім'ю, на родину схожі. І хоча ви можете жити по-різному абсолютно, в різних соціальних якихось критеріях, але погляди у вас однакові. І це дуже часто саме об'єднує жінок. Не зовнішність, не що. Здається, вони якось пересеклись і почали спілкуватися. Їм комфортно одне з одною через те, що вони, можливо, однаково дивляться на родинні відносини, поважають одні й ті самі якісь моменти в родинах. Це дуже така, як річ може бути. Також може бути однакові погляди на, наприклад, ви схожі, вам подобаються якісь моменти, ну, як би, так би мовити, стиль якийсь може бути. Знаєте, ви навіть схоже одягаєтесь. Я кажу зараз не про марки, там, а не однаковий одяг, а щось у вас є таке, що схоже, розумієте? Щось схоже. І ви навіть це можете не помічати, але у вас є схожість, і якщо проходить час, ви довго спілкуєтесь, ви приглядаєтесь, ви бачите, що у вас є якась схожість. Ну, як кажуть, якісь душі, да, об'єдналися, <laughs> схожі. Десь ми в минулому житті, може, пересикалися, я не знаю. Таке може бути ще. І, ну, дуже погано, коли це скрито, коли це навпаки буває таке, що вам некомфортно, але ви, ну як, не вам, ви різні абсолютно, але в якийсь момент ви чомусь, наприклад, вирішили, що вам комфортно вдвох, ви така ілюзія, але насамперед це може бути просто користь. А в мене таке було. Були такі жінки, подружки, які нібито ми подружки, а насамперед я бачила, що їй хочеться якоїсь користі від мене.
Може тягнутися людина до якогось певної якоїсь своєї мети. Це дуже-дуже не дуже гарно. Але от я помітила саме, знаєте, родинні відносини, стосунки в родині, погляди на соціальні якісь моменти, саме психологічні родинні, можуть об'єднувати. Вам є про що говорити. Ну, всі, наприклад, ці жінки люблять, можливо, саме таку модель поведінки однакова, так, в вихованні дітей, там, в побутових питаннях. Ну, не, рідко дуже можуть об'єднатися, ну, у них повинен бути якийсь спільний інтерес, який вони навіть ще досі не розуміють. Але дуже часто буває розчарування. Ще таке буває. Якийсь момент ви йдете одним шляхом, вам дуже класно вдвох, а потім може бути перемичка і розчарування. Дуже погано, коли з'являються заздрощі. Дуже погано. Серед жінок це основний критерій, який впливає на саме відносини і дружбу. Це дуже погано. Я, наприклад, така людина, яка поважаю іншу думку. Життя мене зробило такою, що я поважаю іншу думку. Кожна думка має право на існування. У кожної людини є свій погляд на світожиття і світосприйняття. Вона зробила такий вибір і живе в такому принципі. Хто я така, щоб <laughs> їй казати, що це все неправильно? Так? Що вона щось робить не так. Ну, я хто? Господь Бог? Ні. Навіть батьки не мають права казати дорослій вже дитині, що вона робить щось не так. Вона вже доросла, вона вже особистість, і це її світогляд і прийняття її так світу, якому він бажає. Тому, коли починають подружки нав'язувати свою думку і казати, що ти не така, ти неправильна, що в тебе, наприклад, неправильні погляди на життя, що ти все робиш не так, що треба робити як я, і лише як я, то вже не дуже добре. То повинно бути якось гармонійно, а якщо ні, то якщо вже переходять ту границю, то треба, мабуть, вже якісь трошки бар'єри ставити. Ось. Але ж особиста думка для мене завжди викликає повагу. Будь-яка, абсолютно. І якщо ми навчимось поважати думки один одного, наприклад, так, я кажу про адекватні, я не кажу про неадекватних людей, я про адекватних. От та людина бачить, наприклад, ось погляди на, наприклад, на ремонт, от так, для неї це круто, для тебе це не круто. Ти б собі таке ніколи не зробила, але ж вона зробила, ну не треба казати, що це все погано, а А в тебе тільки класно. Ні, треба поважати. Супер, тобі подобається, дуже круто, оригінально. Ну, це її сприйняття, її будинок, її, наприклад, квартира, і їй подобається саме такий стиль. Я ніколи в житті не скажу, що це погано, і в мене класно, в тебе ні. Якщо щось там купляєш з речей, я ніколи не скажу людині, ні, ну я не скажу, що, наприклад, якщо, <laughs> відверто кажу, якщо не буде в ній гарно, я не скажу, що фу, тобі не гарно. Але я не буду льстити, я не буду казати, що тобі суперово. Ну, в дружбі я так ніколи в жіночій не роблю. В спілкуванні з дівчатами я бачу, якщо класно, я завжди не змовчу, я скажу, що класно, без лицеміря будь-якого. І якщо погано, якщо мене спитають мою особисту думку, я можу сказати, якщо мене ніхто не питає, на що я буду казати, нав'язувати своє. І ось дуже часто саме це також впливає на жіночу дружбу. Дуже часто, прям, знаєте, прям на відносини серед жінок, особливо коли вони вже дорослі, це дуже впливає. Ну, у мене <laughs> завжди багато знайомих, подружок, тому що я, ну, було так по життю, тому що я поважаю іншу думку, абсолютно. Абсолютно поважаю. І я нікому ніколи не нав'язую своє і не лізу ні до кого, і не люблю нав'язливі такі відносини, коли людину прям я або пропоную, або краще нічого не буду казати, запропоную, да, так, людина хоче, не хоче, не хоче, та й не хоче. Ну, це її особисте, і ніколи я за це її не засуджу, ніколи в житті. Бо це вибір особисто кожної людини. Критикувати я за це її не буду. А в моєму було досвіді спілкування було таке, коли людина сприймає лише тільки своє. І тільки своє. І коли прям нав'язує, знаєте, і коли їй кажеш, що ні, мені це не підходить, це не моє, вона прям ось так тебе, як вампірша, питає, намагається тебе запохватити. Добре, що ми з нею не товаришували, так прям не товаришували, я так споглядала за нею просто так зі сторони. Але вона дружила, ну, ми не дружили взагалі. І я вам хочу відверто сказати, це вона себе просто не контролювала. Вона нав'язувала свою думку іншим людям. Це не погано, це дуже погано. Дуже погано, коли людина нав'язує прям свої думки, прям свою поведінку, все, що от в неї тільки так повинно бути. Це дуже погано. Це, мені здається, якась нездорова недорослість якась, чи що, я не знаю, або якісь комплекси особисті, або хочеться якось себе.